Привіт, друзі! Мене звуть Володимир Воротняк, я на воді, а ви на моєму каналі. Сьогодні надзвичайно тиха погода, тиха, крута, така спокійна, тільки, бачите, пар з рота йде, досить прохолодно і висока вологість. Так що не може бути все ідеально, ось така історія. Але, слава Богу, ще на цій затоці, на яку я приїхав, крига не стала. Не стала, але ось декілька днів і все буде вже затягнуто, ну, такою тоненькою плівкою, шугою. Навіть це не скло, а щось таке миршаве. Одним словом, половити спінінгом не вийде. Так що, користуючись випадком, зараз я тут і ось вже розчехлив свою дуже круту обновочку під назвою finezza prototype 842 24 року, на яку зараз буду ловити. Стоїть в мене Exist 3000, Duel The One 03 і волівський вольфрамчик, а приманка це новий z-man серії Microfinesse. Ось такий в мене комплект, і будемо давайте виходити на берег і дивитись, що в нас наразі тут є. Ну а перед тим як вийти, нагадаю вам, що партнером мого каналу є компанія Favbet. Ось зверніть увагу, друзі, на протилежний бік. А вон, бачите, вже крига там стоїть. З цього боку, слава Богу, нема, все ок. Тож маємо нагоду половити. Що тут буде, зараз будемо дивитись. Має бути, звісно, що окунець. А як воно буде насправді, ну, дізнаємось першими.
A few moments later.
Ось, друзі, не встиг я зловити рибку, як вже обірвався, і буду зараз перев'язуватись. Ось беру Baby Beller і необхідно одразу вкрутити туди штопор, задля того, щоб нормально тримався гачок всередині. Це зробити, скажу я вам, проблематично.
Тому що матеріал дуже пружинить і виштовхує цю пружину, цю спіральку назовні. Треба доволі сильно крутити і робити таким все чином, щоб чіплявся кінець пружини всередину і руйнував цю структуру, щоб він вкручувався. Тому що ця гума намагається виштовхувати його назад. Так що досить непроста ця історія, але <clears throat> все зробити можна. От, єдине, що необхідно, це зробити рівнесенько, а не криво. Тому інколи буває, трошки це забирає часу. Але це зробити необхідно. Так, коли пружинка вкручена, необхідно засунути гак. Гак я засовую в плетінні між пружинками. Оп. І все. Ось у нас виходить чудова приманка, бачите? І два вушка. За ці два вушка ми чіпляємо її на американку, і в нас вона ніколи не спаде, тому що воно все тримається досить міцно. <clears throat> О, щось влетіло непогане. Прям охренеть, яке непогане. Прям йоханий бабай. Яке непогане. Якщо це окунь, це охренительний. Прям супер охренительний. Давай, іди сюди. Хто там у нас? Давай, давай.
Ой-ой-ой, це окуняра. Друзі, охренительний. Такий охренительний, що просто йоханий бабаян. Хух-хух. Оце окунь. Ось це, друзі, окунь. Друзі, тільки подивіться на цього красеня. Це щось нереальне. Ну, блін, більше по півкіло. Ну, грамів 600 точно. І зверніть увагу, як взяв. Взяв офсет, причому без шансів за нижню щелепу, так що все ок. Ох, який красень, подивіться, просто офігенний. Київський. Уху-хух. Так, давай, друже, будемо тебе відпускати. Ти надзвичайно крутезний. Просто суперстар. Просто, блін, монстр. Не дарма я приїхав сюди. Давай, монстр. Пливи, пливи. Ручкою помахаємо. Який кайфовий. Да, крута перша покльовка і крутий перший результат. Ахіренний окунь, просто нереальний. Да, і навіть якщо я більше нічого не зловлю, це вже шикарна риболовля. Будемо продовжувати. Я сподіваюся, що щось ще буде, але це просто неймовірний кайф. Да, поставив я офсетик, друзі. Поставив я офсетик, тому що тільки що обірвався, і це, ну, дуже погано. Тут така характерний рельєф. І хочеться, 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 ще хочеться такий окунь. Такий же ж окунь, просто царський. Ох. На такій паузі взяв гарненький. Да. Що й казати, я таких окунів ще не ловив. Та, мабуть, що цього року не ловив. Навіть і навесні не ловив, да. Скоріш за все так і є. Так що сміливо можна казати, що це перший за рік окунь такого розміру. Але хочу ще.
І одразу цікавинка. Риба взяла не на ракушняку. Я сподівався тут десь надибати ракушняк, а тут його, ну, може там він десь і є, але окунь взяв не на ракушняку. Добре взагалі, що він взяв. Це означає, що ця приманочка Baby Beller йому подобається так само, як і мені. Я, до речі, коли робив огляд цих приманок серії Micro Finesse, мені цей Baby Beller сподобався. Ну, мені дві приманки сподобались. Мені сподобався Worm і оцей Baby Beller. Причому він мені сподобався, ця моделька, після того, як окунь почав на нього краще клювати, ніж на інші приманочки. Власне, тому так і відбулося. Ну і зараз ми бачимо, що не дарма так відбулося. <clears throat> Так, злетіла в мене приманка, зараз поправлю і буду закидати ще, тому що окунь має ще бути. Я дивлюсь, виходи навіть є на поверхні. Ви уявляєте собі, друзі? В грудні виходи окуня на поверхню за мальком. Обкидав це місце дуже гарно, звідки зловив окуня, і покльовок більше не було. Чесно, я не дивуюсь, чому. Такі окуні, вони крутяться хоч на місцях не локальних, але, в принципі, ці площі можна побачити очима. А це означає, що і обловити їх можна також. Наприклад, якщо є якийсь там, ну, досить широкий пляж, він може йти метрів 60. І от на цьому пляжику стоять окунці гарні. Зрозуміло, що це не якийсь там квадрат 2 на 2, да, який кидаєш туди і гарантовано ловиш гарного окуня постійно. Ні. Але рухаючись цим пляжем і обловлюючи по площах, можна наловити. Власне, що я зараз і роблю. Я намагаюсь знайти Ще якусь прив'язочку і спробувати звідти зловити окунця. Тому що прив'язочка моя була це пупок на викиді. Із цього пупка, коли я звалював приманку на глибинку, от десь на бровочці, і сталася покльовка. Так що тут все не так вже і хитромудро. Але, знову ж таки, зимовий день короткий і нам треба обловлювати якомога швидше ці всі нюанси. Тому що зловити хочеться, і зловити хочеться дуже сильно. О, клівандос. Два клівандоса холостих. А чому холостих? Тому що супер офсет. Але я зараз його зніму. Так, одинарничок заряджений. І я вже кидаю, я вже кидаю, я вже прям не можу як дочекатися, коли скоріше буде ця покльовочка моя золота. Я вже так скучив, що піпець. Після такого розміру окуня прям хочеться ще. А тут є він. У мене клюнув з першого закиду. Ось він. Як я вам і казав, друзі, він тут є. Я ж знаю. Я ж знаю. <laughs> Ох ти мій золотий. Розмір трошки менший, ніж попередній, але все одно, ну, доволі гарна риба. Доволі гарний. Це, блін, супер окунь. Доволі гарний. Ніфіга собі доволі гарний. Це такий, як треба. Це такий кабан. О, взяв нашу приманочку. Да-да-да-да-да-да-да. Зараз випущу. Дивіться, який.
Красунчик, просто супер, окунь нереальний. І взагалі риболовля шикардосна, просто кайф. Нарешті щось можна вже сказати, що надибав окунів гарного розміру. Тому що те, що було до цього, якось воно не дуже викликає суперпозитивних емоцій в плані виваджування. А тут першого окуня, як виваджував, так такий адреналін, що офігеть. Поплив окунець, а ми будемо ловити нових. Вони тут мають бути ще.
A little later.
Що, друзі, перші закиди? Да, перші закиди. Віримо в перші закиди. Як завжди, останнім часом риба є з перших закидів, а потім все тихенько. Дуже дивно, до речі, мені. Ай, ні, є ще риба тут. Хотів сказати перші закиди і все. Ні, не все. Ти подивись, який красунчик. Це дрібненький. Ну, дрібненький, він дрібніший, ніж попередній, але все одно розмір класний. Такий кабанчик. Чудовий. Да, це от на попередньому місці був, мабуть, найбільший отакий. А тут найменший. Ось так. Так, тихенько. Попозуй красивенько. Себе покажи. Оп, все. Додому. Додому, додому. Чу-чу-чу-чу-чу-чу. Чу-чу-чу-чу-чу. Бачите? Щось є. Щось ще є. Перші закиди завжди дають рибку. Ну, а потім, якщо активних в місці мало, то вони, ну, нема кому клювати, да і все. Треба змінювати місце. А тут цей ракушнячок, який тут у нас є, можна покидати ширше, ліворуч, праворуч. І ви бачите, відзивається окунець, він тут є. Він тут так розмазаний по площі. І це круто.
Зараз я думаю, що ми ще зловимо. Тут місцяк такий, що можна і звідси поки не йти. Я праворуч, ліворуч зараз знайду межі цього ракушнячка перспективного, звідки покльовки відбуваються. Ну і там вже будемо відштовхуватись від кількості цих покльовок. Це по-перше, а по-друге, у нас і часу небагато зовсім. Якщо є годинка, це буде взагалі <clears throat> дуже класно. Тому що я думаю, що години в нас нема. Друзі, а що мене вже так докорінно задовбало сьогодні, це обриви вольфрама. Четвертий обрив тільки що відбувся. Блін, ну зовсім це не демократично по ціні. Поставив я цього разу стінгер теж на 7 грамах, <clears throat> теж на вольфрамі, але не буду я кидати в те місце, де обірвався. Кину там, де окуні були. Хочеться мені ще окуня. Дуже хочеться. Прям дуже сильно хочеться. Він має бути там. Будь ласка, окунь, будь там і клюнь там. Якось на годиннику зараз 2 години. О пів на третю. Ні, нема о пів на третю. 2 з копійками. Але вже таке відчуття, що годин 5. Вже скоро здається, що і темно буде. Ось вам і зима. Зимовий день такий дуже, дуже темний. Головне, щоб окуню все було добре видно в воді. А я буду максимально йому приманочку подавати тендітно, щоб він її з'їв. А я відчув від виваджування задоволення. Але щось мені підказує, що треба йти далі. Провтикав покльовку.
Провтикав вже під берегом. І покльовка непогана, а добирати не хоче. І знову таки, друзі, ось вам і перші закиди. <clears throat> З перших закидів. А що ж не хочеш добирати, ну? Що ж ти такий? Що ж ти такий? Ну, знов повернувся я на місце, де були декілька окунців. Але вже я дивлюсь, що досить, досить темно. Надзвичайно буде приємно, якщо щось ще сяде на гачок, але я не впевнений, що це станеться. Хоча я би був дуже не проти. Цікаво дуже дно. Ракуха не всюди. А бере він тут саме на ракушнячку. Доволі далекий закид треба було виконувати на сусідньому місці, щоб докинути туди, де я зараз проводжу. Але я заліз в такий місцяк, де можна тихенько, дуже обережно, але можна зробити закид і перевірити, що тут є. Да, вже досить темно. Ну, я сподіваюся, що вдасться щось ще зловити. Принаймні хоча б отримати покльовку. Ну, а якщо ні, то так і буде, що ж поробиш. Зараз тут кілька закидів і піду туди, де я зловив великого. Може, там щось ще буде, аби не обрив. Да, друзі, не клює ніде. Не клює ніде і часу вже нема. Непогано вийшло сьогодні перевірити крутий містяк, але почуття недосказаності лишається. І насправді мені подобається це відчуття. Воно мені дає наснагу на майбутні риболовлі саме тут і бажання докорінно розібратися в темі. А в даному випадку це окунь на ракушняку. Так що будемо обов'язково сюди повертатись, а зараз будемо йти додому, йти далеко. <laughs> Друзі, ну непогано вийшло сьогодні половити. Я, чесно, дещо вражений, що таку рибу можна ловити у нас в Києві, причому, ну, не відходячи, як то кажуть, від каси. І Мабуть, це один з найбільших окунів, який я зловив на фінезу прототип нову, яка мені, безумовно, дуже-дуже сильно подобається. Я пам'ятаю свою обіцянку, що я маю зробити для вас огляд всіх фінес. Я це зроблю обов'язково. От зараз вже доходжу до фінальних висновків щодо всіх палок. Але питання в наступному. Зараз сезон зими буде. Мабуть, що я на весну вже зроблю, щоб вам було з якої інформації стартанути в новий сезон. Я обов'язково ще сюди повернусь, тому що залишились незакінчені справи. В мене ще було багато покльовок холостих на офсет, і треба їх всі реалізувати. Це я зроблю в наступних відосах, так що необхідно вам, друзі, підписатись на мій канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати мої подальші походеньки тут. Ну а на сьогодні, мабуть, що все. З вами був Володимир Воротняк. Тицяйте на вподобайки, пишіть коментарі. І не забувайте, що необхідно рибку всю випускати. До зустрічі тут.